Давайте поговоримо про те, що відбувається в Курській області. Зараз є певні повідомлення від пана Рьопке, в тому числі, який каже, що росіяни там зазнали великих проблем і великих втрат при намаганні наступати. Ну, також деякі видання пишуть, що у Курській області воюють найкращі українські бригади, тоді як на Донбасі оборона слабка. Тобто будемо розбирати це все в комплексі, звісно, як завжди. Але давайте почнемо саме з Курської області, що там відбувається, те, що от ваші спостереження.
Ну, в Курській області відбувається сама активна фаза нашої стратегічної оборонної операції. Ну, до речі, я би не сказав, там теж танки «Леопард-2» дуже ефективно використовуються нашими бригадами під час організації оборони і ведення оборонних боїв на Курському оперативному, на Курахівському, точніше, оперативному напрямку.
Угу. Давайте більш детально все ж таки розберемо цей Курський напрямок, тому що і президент вже зазначав ту кількість людей, які там задіяні, а саме з російської сторони. От хотілося б знову ж таки проговорити цей момент, тому що наші хлопці зараз борються в тому числі не тільки проти росіян, а проти ще й солдатів з КНДР. Знову ж таки говорили, не вперше говоримо про них, але все ж таки треба відмітити.
Так, згадування є. На жаль, поки що немає фізичних доказів їх присутності, але ми по радіоперехватам вже точно знаємо, що там є північно-корейська мова, яка застосовується в Північній Кореї. Ми маємо вже відео, де з дрона знят військовий, і він зовнішні має ознаки, а також в його екіпіруванні присутні речі, які притаманні північно-корейським військовим. Так що там вони є. Стосовно ситуації, так, ворог зібрав там приблизно, ну, трошки збільшив угруповання, скоріш за все, за рахунок північно-корейських військ. І на сьогоднішній день там угруповання нараховує десь близько 50 тисяч. І вже третя доба поспіль, як російське командування, скоріш за все, прийняло рішення розпочати третю хвилю контрнаступальної операції з метою видавити нас з Курської області. Но, судячи по подіям неділі і суботи, то там російські війська мінімально добилися успіху, вони просунулися в двох населених пунктах з півночі, точніше з західу і східу нашого плацдарму в Курській області, але при цьому понесли дуже шалені втрати.
Попали під вогонь наших реактивних систем залпового вогню. До речі, там більше всіх 810-та бригада морської піхоти. Там, я так розумію, що вони там почали зміну чергового складу своєї бригади, понесши такі величезні втрати в ході вогневого ураження з боку наших військ. Так що навіть воєнкори, от я сьогодні бачив, дивився огляд і скажу так, що навіть вони, Z-воєнкори російські, визнають, що знов ж таки клянуть генералів російських, їх накази і дуже, дуже сумують за такою кількістю втрат, яку понесли російські війська.
Угу.
В тому числі наша розвідка говорить, що там могли бути і військовослужбовці Північної Кореї.
Угу. Добре, давайте тепер поговоримо про дамби, тому що сьогодні є низка новин з цього приводу. От найсвіжіше те, що зараз публікують росіяни в тому числі, пишуть, що російські терористи, ну точніше вони, ми вже інтерпретуємо і переводимо на звичайну мову, російські терористи готуються підірвати дамбу у Василівці Запорізької області. Ну, в свою чергу, вони публікують дописи, що це готові зробити Збройні Сили України. А наряду з цим ми маємо новину про те, що росіяни підірвали Курахівську дамбу, затопили низку сіл. Пишуть, знову ж таки, що все це ми робимо. Всі ці заяви, які стосуються цих от дамб, ну, наприклад, остання ця заява про дамбу в Василівці Запорізької області, це радше відвернути увагу і знову ж таки підтвердити, оце, начебто цей терор роблять не вони.
Можливо, створити картинку. Вони дуже полюбляють. Це до речі, один із методів роботи російської пропаганди, створення такої картинки, коли вони там приходять і кажуть, ой, підірвали, а потім з'являється раптово, з'являється там знімальна група, яка говорить, що ой, бачите, що зробили українські бойовики. До речі, російська ж пропаганда, вона в основному називає наших військових бойовиками. Вони витримують от цю назву, створюючи таку ганебну картинку з максимальною метою дискредитувати наші збройні сили. Хоча ми воюємо на власній території, ми захищаємось, а не нападаємо. Тому вони, ну а руйнівна стратегія, я так розумію, що судячи з тої тактики, яку постійно застосовують російські окупаційні війська, це тактика випаленої землі. І тому тут я не дивуюся, що вони руйнують все, включаючи дамби, теплові електростанції, житловий фонд повністю зруйновують.
От, і таким чином намагаються зробити неможливим оборону цих споруд і цих інженерних фортифікацій, які могли би використати наші війська. На жаль, це така тактика, така методика ведення бойових дій, плюс пропагандистська робота стосовно дискредитації нас як гуманних, як, ну, такий термін є розчеловічений.
Угу. Так, зрозуміло. І рухаючись далі по поточним новинам, не можу не спитати з приводу ось такої. Видання «Фокус» нам пише, що Збройні сили України утримують плацдарм на лівобережжі Херсонської області, посилаються на ОВА. Кажуть, Прокудін повідомив, що бійці ЗСУ стежать за будь-якими рухами ворожого війська. До всього на лівобережжі Дніпра досі є український плацдарм. Українські плацдарми. Голова Херсонської ОВА не повідомив, де саме розташовані, ну, відповідно, з міркувань безпеки. Тут також певна така колізія завжди з військовими експертами, коли обговорюєш ці плацдарми, хтось каже, що це просто якась ділянка, хтось не визначає як плацдарм. Ну, от бачите, повертаємось знову ж до цієї новини, повертаємось до того, що щось є, але не зрозуміло, що і як. Тож хотілося б почути ваші міркування.
Ну, є позиція наших військ на лівому березі. Ну, до речі, тут я би не прив'язувався до масштабу і іноді, от, допустимо, коли ми вивчаємо там історію Другої світової війни, ми кажемо, що якщо навіть там захопили невелику позицію і вона стала основою для подальшого вклинення, допустимо, в оборону противника, то це вже рахується як плацдарм. От. Хоча, якщо брати науково, то плацдарм – це доволі, доволі великий шмат території чи площа території. Ну, я би тут застосував, тому що це найважче. Ми утримуємо там позиції на лівому березі, декілька позицій ми утримуємо, і позиції на островах в дельті Дніпра. І тим самим ми не даємо можливості ворогу почати обладнання лівого берега під укріпрайон, як це вони намагалися зробити одразу після відходу з міста з правого берега Херсонської області.
Угу.
От. Так що це стратегічно важливо. І при наявності таких плацдармів, хоч і невеличких, але декількох, у разі організації і проведення операції стосовно форсування Дніпра, то вони будуть грати ключову роль на сьогоднішній день.
Давайте поговоримо про напрямок Курахове, те, що ви очікуєте в найближчими днями, вочевидь, спілкуючись з різними експертами, зробити неважко висновок про те, що росіяни намагаються от замкнути ці кліщі. Те, що ми бачимо, що дорога прострілюється. От хотів би також і почути вашу оцінку, наскільки взагалі серйозна ситуація, наскільки, якщо мова йде про відступ, вдається виводити частини, ну, мовно кажучи, максимально без втрати, безпечно.
Ну, відхід – це, мабуть, самий сложний маневр на полі бою. Чому? Тому що треба вивести основні сили, для цього треба організувати ар'єргард і ар'єргардні бої, які би прикрили відхід основних сил. Це дуже важко організувати. І я сподіваюся, що ми там організовуємо, більш-менш організовуємо. І от, до речі, у нас становище, от це Курахівське водосховище і ріка Вовча, вони нам грають на нашу користь на сьогоднішній день. І навіть той руйнування дамби теж може бути використано нашими військами, тим, що ми унебезпечуємо себе з північного флангу на Курахівському оперативному напрямку і прикриваємо місто Курахів. Розлив води тепер не дасть змоги так швидко і російським військам зайти, якщо вони просунуться на півночі Курахівського оперативного напрямку, зайти у тил самому місту Курахів. І от єдине у нас це плацдарм в районі Побєда. От там треба сама важка ситуація, тому що там треба виходити фактично під перехресним вогнем противника. Ну, а те, що вони просуваються на Богоявлені, то там ще є гряда панівних висот, в яку можуть вперетися російські війська, а ми можемо спробувати їх там зупинити, як це було вже неодноразово, використовуючи саме географію місцевості для зупинки противника. І тоді їм треба буде переносити більш західніше зусилля, щоб на Константинопіль вийти. Так що, а от на півночі, там північніше Курахівського водосховища, там ситуація ну, більш-менш ліпше, ніж на півдні. От, тому що основні зусилля, там менше плацдарм, і там наші війська, ну, фактично на сьогоднішній день вирівняли лінію фронту, там невеличкі вклинення залишилося в російські війська.
Угу.
От. Так що, ну, ситуація, в принципі, Константинопіль, вибачте, не, от вони можуть перенести зусилля. Так що те, що скільки протримається Курахова, сказати на сьогоднішній день дуже важко. Ну, Курахова, в принципі, саме місце, воно доволі непогано обладнано в плані оборонних рубежів. А от головна проблема буде виведення від Побєди, виведення наших військ на рубіж Курахова, Дачне, для того, щоб вирівняти фронт і організувати там оборонні позиції.
Пане Олег, дякую за цю відповідь. Все зрозуміло. І не можу обійти тему обстрілів інфраструктури. Росіяни продовжують накопичувати ракети, продовжують тестувати, знову ж таки, взлітати і не бити. Ну, в общем-то, робити різні маніпуляції з цього приводу. І питання тут вже не стільки в тому, а чи вдарять, чи ні, а чи готова Україна. Бо раніше вже були новини, що нам екстрено передають озброєння для захисту. Знову ж таки, у нас є F-16, у нас є Петріот, але ну, ми розуміємо, що масовані ракетні атаки – це дуже-дуже складно, щоб збити всі дрони, всі ракети, які летять. Це повинні бути, ну, надсерйозні сили застосовані для цього. Є думка, що росіяни чекають саме ну, серйозних і глибоких мінусових температур, мінус 15, мінус 10 градусів. Але, знову ж таки, є думки про те, що вони можуть зробити цей обстріл абсолютно будь-коли. Але те, що от мені запам'яталося, точніше, вислухаючи вашого колегу по цеху, так би мовити, військового експерта, він каже про те, що насправді росіяни не просто можуть вдарити, вони вже роблять певні висновки з тих ударів, які вони робили раніше. І от якими вони висновки ці будуть саме цей раз, ну, трошки незрозуміло, важко передбачити.
Чому важко передбачити? Сьогоднішня ніч все показала. Фактично була демонстрація генеральної репетиції ракетного удару масованого. Дивіться, 6-8 годин протишахедної боротьби з боку нашої ПВО, виснаження максимальне нашого ППО. І коли ППО виснажується, під ранок, коли ще в нашому повітряному просторі залишається частина цих шахедів, от, а частині наших засобів ППО потрібна перезарядка або зміна позицій. Після цього якраз масований ракетний удар. Дивіться, скільки біля 30 літальних апаратів було піднято у повітря, тільки 13 Ту-95.
Також Ту-22, це ракета Х-22, найпотужніша, але найнеточніша. От. Хоча тут неважливо, коли застосовувати, якщо застосовувати по масштабних цілях, особливо житлових масивах, то плюс-мінус 300 метрів відхилення для таких ракет, для таких цілей неважливо. А вони в основному намагаються бити або по об'єктах інфраструктури, або по житлових масивах. Ми все бачимо на шахедах. Так що я думаю, що Росія готова в будь-яку мить. І тут не температури головне буде, тут буде головне, на мій погляд, політична доцільність нанесення цього удару. Ви ж дивіться, що нам демонструє Путін після четверга, після перемовин, телефонної розмови з Трампом, в якої, як пише Вашингтон Пост, Трамп фактично, ну, з одного боку попросив Путіна не ескалювати конфлікт, а з іншого боку пообіцяв розглянути питання, щоб Росія залишила за собою частину окупованих територій. Путін що робить? Він спочатку б'є рекорд кількості безпілотників, які застосовує в атаці на нашу країну, а потім на наступної доби проводить генеральну репетицію ракетного масованого удару, показуючи, фактично він, ну, принизив таким чином, намагався максимально принизити Трампа, показати, що Трамп йому не указ. І що би Трамп там не просив, у Путіна є свої наміри, свої цілі, і він буде діяти так, як йому буде вигідно на даний момент. Так що бойовий чи тренувальний буде виліт стратегічної авіації, буде все залежати виключно в політичній площині. Рішення буде в політичній площині.
А якщо Трамп дійсно не указ, то чому це була саме репетиція, а не бойовий виліт, як ви кажете?
Ну, мабуть, Путін приберігає для якоїсь іншої події такий удар, з одного боку. А з іншого боку, я вам скажу, що злякалися ми доволі, доволі сильно, тому що така кількість стратегічної авіації, тільки уявіть, скільки вони могли підняти ракет різного типу, особливо аеробалістичні ракети Х-22 і балістичні і аеробалістичні ракети «Кінжал». І це могло б бути практично одночасно, судячи, як літають. Так що тут, я би сказав, це перший крок.
ну як спочатку, як кажуть, я рахую до трьох, да? І на рахунок три я вистрілю. От. То тут рахуйте, що Путін сказав один.
Угу. Добре, приймається ваша відповідь. Ну і дуже таке важливе, цікаве питання. Борель сказав, що ЄС майже завершив постачання мільйона снарядів Україні. Отак швидко вже і завершилось, і, скоріш за все, ну я не знаю, використали ми більшу частину, не використали. Взагалі, от хотілося б почути ваші думки з цього приводу. А чи відчула Україна ці мільйон снарядів? Я так розумію, що відчула, але знову ж таки хотілося б, ну, більше деталей і вражень від цих поставок.
Ну, скажу так, що дай Боже, щоб вони далі витримували. Борель пообіцяв до кінця року до 1,5 мільйонів. Тобто ми за півтора місяця ми повинні отримувати десь близько 500 тисяч. Вони вийшли. Я скажу, що без цього мільйона було би дуже важко. Дуже. Фактично, ми на сьогоднішній день, наша артилерія працює тільки за рахунок зовнішніх постачань. Я думаю, що частка нашого виробництва, ну, вона на сьогоднішній день дуже-дуже маленька в плані постачання нам, в плані виробництва боєприпасів. Якщо Європа хоча б вийде на 1,5 мільйона на рік, то це буде для нас буде дуже добре. Ну, дивіться, на сьогоднішній день там Північна Корея постачає, ну, правда, там 6 мільйонів, але там Китай, скоріш за все, стоїть за Північною Кореєю, тому що такі обсяги постачань, ну, правда, з цих 6 3 мільйона міни, а 3 мільйона боєприпаси. Так що у нас є ще перспектива, якщо Європа буде далі нарощувати цей випуск. Но ці снаряди грають. До речі, ми навіть не, я думаю, я так розумію, що ми працюємо фактично, артилерія працює з коліс. Все, що приходить, все одразу йде на передову для забезпечення вогневого ураження.
Пане Олег, дякую вам за всебічний огляд ситуації. Дякую за цю інформацію і за ваші думки. Долучайтесь до нас ще.
Будь ласка.